Із всіх кутків планети, їх у неї є немало, обплітають, мов тенета, землю радіосигнали. Крізь антен чутливі нерви, що не відають спочину, линуть, линуть безперервно світові новини. Збитки і високі квоти, мирні пакти в нас на чатах, скрипки грають у висотах, з неба падають гранати. Нові римські договори, чемпіон ще невідомий, знов рекрутські йдуть набори для великих переломів. Знаки, речення і фрази, мов окрилені, злітають, мчать по світу і відразу десь безслідно пропадають. І лише єдина звідка заблукала в мідних сітях. Катастрофа дуже близько, через місяць кінець світу. Від гойдання амплітуди знаки Морзе б'ють чітко, слід донести всім і всюди кожен факт і кожну плітку, бо тепер землі нетлінній вже недовго благовіти, смертний вирок неодмінний, в травні буде кінець світу.
Гало, Париж, я прошу хвилину. Ле Темпс, повідомлення з Берліна. Валюта осіла в сейфах казни, курси акцій ростуть без упину, із забутої Господом глушини повзуть чутки, що цієї весни наш світ, можливо, загине. Алло, алло, це Лондон, The Times, прийміть повідомлення з Франції. Кожну мить вилітає в трубу по банку, вкладників б'є лихоманка, дефіцит бюджету сягнув межі, в паніці навіть державні мужі. Через місяць світові клям. Алло, я з Лондону. У мене сенсація. Для Нью-Йорк Таймс запишіть інформацію. Дипломати стривожені ходом подій. Сам міністр на останнім прийомі заявив: на рятунок нема надій. Безглуздо вдаватись до
Необхідність захисту від космічного ворога призвела до швидкого нарощення збройних сил Райху, внаслідок чого число безробітних у Німеччині, яке становило 2 мільйони чоловік, зменшилось на 4 мільйони і тепер становитиме тільки 5 мільйонів чоловік. Міністерство пропаганди Німеччини повідомляє, кінець світу зачепить увесь світ за винятком Райху і відібраних у нього колоній. Відповідний план порятунку ми поки що тримаємо в секреті. Маю честь, Гермаєр! Маю честь, Гермаєр. Знаєте, я не розумію цього. Знаєте, я також, але Прусія прекрасно розуміє все. Логічно, вони завжди знають, що роблять. Тут ви маєте рацію. Але з іншого боку погляньте. Паризький інститут фізики обчислив, що кінець світу зачепить усю планету за винятком Французької республіки та її колонії. Тут вони мають рацію. Логічно, але з іншого боку погляньте. Лондонський інститут фізики обчислив, що кінець світу зачепить усю планету за винятком Об'єднаного Британського королівства. Тут вони мають рацію. Логічно, але ж не можуть вони мати рацію всі троє водночас. Тут вони мають рацію. До речі, ви читали, де про це написано? Де про це написано? Кінець світу призвів до обнадійливого пожвавлення туризму. Наші плакати «Побачити гору Германськогель і померти» мали успіх у всіх світових столицях, і всі злісні вигадки про те, що кінець світу зачепить і нас, ми з посмішкою відправляємо у царство легенд і казок. Тут ви маєте рацію. Я кажу це завжди, ми невпинно рухаємось вперед. <laughs> Це логічно, але що буде, коли світ буде рухатись вперед доти, поки не загине? Тут ви маєте рацію. Логічно. Ну, тоді маю честь, Гермаєр. Маю честь, Гермаєр.
Через 20 днів світ загине. А ви погодитесь зі мною, сір, що цій події не відмовиш у належному темпі? Ви, напевно, розумієте, мсьє, що в результаті кінця світу ні в якому разі не повинна постраждати європейська рівновага. Отже, до яких термінових заходів ви збираєтесь вдатись? До жодних. Це найбезпечніше. Але ж кінець світу. Кінець світу, безперечно, поведе себе як справжній джентльмен. Ви переконані в цьому? Ха. Дамо йому шанс. Але ж комета, за нашими підрахунками, комета зачепить от стільки-то державних кордонів. Але позаяк це заборонено угодами, то вона, очевидно, поведе себе як справжній джентльмен. Ви гадаєте, що комета знає статут НАТО? Дамо їй шанс. Але як бути з безпекою, сір? Але ж рівновага, мсьє.
А уявімо собі, що комета все-таки зачепить кордони. Що тоді? Уявімо, що планета, як і комета, керується людьми. Ми зуміємо з ними домовитись. Але уявімо собі, що комета не керується людьми. Дамо їй шанс. Ох. А світова безпека, сір. А світова рівновага, мсьє. О-ля-ля. Скажіть, будь ласка, а все ж таки, хто буде вести переговори, коли ми всі будемо знищені? Дамо собі шанс. Ох, а світова безпека, сір. А світова рівновага, мсьє. Давайте принаймні засудимо поведінку комети у спільній резолюції. In contumaciam. Я гадаю, це було б неетично. Давайте почекаємо, поки вона досягне Лондона. Я пропоную розглянути пункт про кінець світу через 10 днів після кінця світу. Якщо ви в цьому питанні не збираєтесь здаватись до жодних заходів, то, може, вас цікавить, що ми збираємось зробити в Америці? О, зробіть таку ласку. Нічогісінько! Гоу! А світова безпека, сір, а світова рівновага, мсьє. Ну, що ж, у такому випадку я маю порадитись зі своїм кабінетом. Хо, я якраз збирався зробити те саме. Мені приємно, що принаймні в одному питанні ми досягли взаємопорозуміння. У всякому разі, ваша країна і надалі може розраховувати на підтримку моєї країни. Мсьє, ваші кордони – це наші кордони. Якщо комета зачепить хоч клаптик вашої землі, а можливо навіть, не знаю, наприклад, якщо комета не зачепить два клаптики землі, то це неодмінно будуть французький банк і мій виборчий округ. Чи ви хотіли сказати щось інше? Безперечно. Я хотів сказати англійський банк і мій майданчик для гри в гольф.
Із усіх кутків планети, їх у неї є немало, оплітають, мов тенета, землю.